Сказати, що серце розривається на шматки, це нічого не сказати. Ми з Маринкою просто не стримуємо сліз, побачивши, почувши, відчувши все, що там відбувається.
Ми дуже просимо вас, коли якась є підтримка, допомагайте, ми будемо їздити, тільки допоможіть нам
Зібрати.
зібрати все необхідне.
З такими емоціями повертаються із фронту наші білоцерківські волонтерки. Із самого пекла війни, з передових позицій. Туди, на Бахмутський напрямок, вони везуть вкрай необхідну допомогу – їжу, амуніцію, ліки та інше. Збори для воїнів проводять щодня.
Це військова форма, це теплі речі, одіяла, щоб укріпляти бліндажі, продукти харчування, тільки там, допустим, смаколики вони дуже полюбляють, мівіна, тушонка, щось таке добреньке, як вони нам кажуть, ковбаски якісь. Наші дівчата виготовляють різноманітну їжу. Буває таке, що ми і олів'є робимо, якісь котлетки, щоб їх трошки побалувати, тому що їм там дуже-дуже важко.
Марина волонтерить з початку повномасштабного вторгнення, і чим далі, тим діяльність її команди виходить на все вищий рівень. На фронт прямують тепловізори, коптери, старлінки і автомобілі.
Всі дзвонять, всі потребують, і амуніцію треба, і від берців, від доброніків, старлінки все заказали нас, тепловізори заказали, дрони заказали. Зараз нам збирають на три дрона дітки.
Але чим довше йде війна, тим важче стає збирати кошти і допомогу. Марина каже, якби не пересічні громадяни, їм не було б з чим їхати до військових.
Не від місцевої влади ми нічого не отримуємо. Це завдяки простим людям. Нам дуже важко. Нам ніхто не допомагає. Нам допомагають прості люди. Які бабушка, в мене є такі бабушки, що зі своїх пенсій з 2000 кожного місяця вони по 200, по 300 гривень перераховують.
Але команда невгамовних дівчат не опускає руки. Навіть банальні смаколики здатні підняти настрій нашим захисникам. Тож кожна поїздка на фронт варта ризику, кажуть волонтерки.
Дуже чекають.
Да.
Дуже чекають, чекають підтримки, чекають цього тепла домашнього, тому що це те, що їм не потрібно. Потрібно саме тепло, добро, підтримка, продукти, одяг, солодощі.
Да. Солодощі любят очень сладкое.
Зараз.
Нам уже ничего не страшно. Столько поездок, столько впечатлений.
Але якщо хтось не втомлюється донатити, збирати допомогу та чи не щодня їхати фронтовими дорогами, то для когось ця війна вже десь далеко, каже Марина. Це хибна думка, і вона може призвести до непоправних наслідків.
У нас і в Білій Церкві війна для багатьох закінчена. Але війна продовжується і війна стосується кожного. Війна стосується кожного, і війна може прийти в кожний дім. І коли бачачи там на фронті, що там відбувається, і приїжджаючи сюди, дивишся, що всі кафе зайняті. І хлопцям, це не то, що там дівчата, це На таких джипах приїжджають, а коли ти просиш допомогу, тобі взагалі ніхто не допомагає. Вони думають, що це війна тільки для моєї родини, для кожного з волонтерів, не для них. Але ж це стосується кожного. І я закликала, і нашу мерію закликаю, щоб допомагали волонтерам.
Тож і всі ми маємо допомагати Збройним силам України. Неважливо, з ким із волонтерів ви співпрацюєте, однак ця співпраця має бути постійною. Лише так переможемо. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».